Чи віруєш ти, що Бог єдиний? Добре робиш. Біси також вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, о людино марна, що віра без діл мертва? Сказав апостол Яків, і це важливе откровення, яке треба зрозуміти і прийняти кожному з нас, щоб не бути розчарованими, представши перед Богом. Адже можна все життя думати, що я вірю в Бога, я читаю Біблію, і цього достатньо для того, щоб моя душа була врятована, але це віра рівня бісівської. Адже біси, сам сатана, він знає, що є Бог, він не атеїст. Він знає досконально Писання, навіть краще, чим ми всі разом взяті, але його діла, вони показують зовсім протилежне. І для того, щоб врятувати душу, нам дійсно треба Бог. Нам потрібна церква, яка є стовпом і ствердженням істини на землі. Нам потрібна людина Божа, яка може донести нам ці істини, адже можна читати і нічого не розуміти, не могти втілити і не могти виконати волю Божу. Тому напиши мені, щоб приєднатися до живої церкви.